Без води ані їсти зварити, ані помитися. Завбачливо набирати воду у відра та інші ємності пані Людмила почала минулого тижня, відколи почались перебої з водопостачанням. Зараз, поки вода ще в крані, намагається встигнути приготувати обід та помити посуд.
Раньше вода была м, практически целый день. Не отключали воду. Сейчас могут это отключить в пол одиннадцатого и включить в шесть вечера. После шести немножко побудет вода, полдесятого уже опять выключают.
Скаржаться на перебої з водопостачанням інші мешканці мікрорайону Росвигово. Кажуть, якби хоча б знали графік, за яким подають воду, незручностей було б менше.
Мы не знаем, когда ее отключают и как и насколько.
Такі незручності тимчасові, запевняє директор Мукачівського водоканалу. Всьому виною зруйнована дамба на річці Визниці неподалік від Кольчина. Через опади в горах водним потоком її просто знищило.
Оця дамба її розмило, вона поповнює наші басейни інфільтраційні, які служать для того, щоб поповнювався дебет скважин на водозаборі Кольчина. Так як тут впав рівень води з відсутності дамби, то впав рівень води в скважинах, і в нас просто не хват-, не вистачало води для забезпечення мікрорайону.
Відновлювати дамбу взялись практично відразу. Однак для того, аби система запрацювала в звичному режимі, потрібен час.
На прошлому тижні ми знайшли фірму, яка погодилася нам виконати в борг роботи по встановленню цієї дамби, і в понеділок роботи виконалися. Але для того, щоб наповнились басейни, потрібен час.
Через те, що дамбу зруйнувало, вода не потрапляла у відповідний шлюз, а просто текла повз нього. А відтак її рівень впав і в інфільтраційних басейнах, які розташовані на території Кольчинського водозабору.
Щит управления, который управляет подачей воды с водозабора на микрорайон Росвигово через резервуар на горе Монастырской. Уровень в резервуаре у нас ноль девяносто девять метров, при нормальном уровне три метра.
До попередньої позначки він повернувся лише сьогодні. Однак для того, аби живильна рідина безперебійно потрапляла до жителів, потрібно, аби на повну потужність запрацювали і всі свердловини. Відновити водопостачання за попереднім графіком у водоканалі обіцяють уже до кінця тижня.
Вода упала на метр.